Виключно українською мовою без російськомовної сторінки буде паспорт у львів'янина Святослава Літинського. Таке ексклюзивне право чоловік виборов через суд. Паспорт Святослава сильно пошкоджений. Там не читаються дані про власника. Тож суд задовольнив прохання і зобов'язав міграційну службу видати новий документ без російського дубляжу. Щоправда, механізмів виконання цього судового рішення в міграційній службі не мають. Про прецедент розкаже Ольга Крупник.
Пошкоджений паспорт Святослав Літинський хоче замінити на такий, у якому не буде російського тексту. Чоловік переконаний, це право є в нього за законом про єдиний держреєстр. Там прописано, документи оформлюють українською.
Я вважаю, що це важливо останні двадцять чотири роки. Але якось не доходили до цього руки, не було законодавства відповідно, а вже два роки є законодавство, відповідно, користуємося вже.
Міграційна служба відмовилася видавати паспорт без російського дубляжу. Львів'янин подав позов у адміністративний суд. Той вирішив справу на користь Літинського.
Зобов'язати Головне управління Державної міграційної служби України у Львівській області видати Літинському Святославу Володимировичу паспорт громадянина України, оформлений українською мовою.
Міграційна служба подасть апеляцію. Там кажуть, оформлюють документи за затвердженим зразком.
Якщо практично втілювати в життя, то виходить з того, що ми, по суті, допускаємо порушення наказу М В С України номер триста двадцять, яким чітко передбачено, що друга сторінка паспорта заповнюється російською мовою.
Тож паспорт тільки українською Святославу Літинському доведеться чекати, принаймні до закінчення юридичної тяганини. За підрахунками юристів, десь півроку. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.